Добрий день.
Добрий.
Ознайомився з вашим резюме. У вас написано, що у вас рівень англійської це 2. Ну, ви ж розумієте, це рівень носія.
Так, звичайно, звичайно.
Can we continue the interview in English?
Person one, lesson one. Hi, Stevie. Hi, Steven.
Окей, в графі освіти у вас вказано, що ви закінчили Оксфорд, Кембридж, Стенфорд та Червоноградський професійний гірнобудівничий ліцей.
Останній з червоним дипломом.
У вас в графі досвід роботи на аналогічній посаді вказано, що ви 27 років маєте досвід. А по паспорту у вас вік 24 роки.
Я просто дуже працьовитий сам по собі.
Ми пробили вас по базам і знайшли інформацію, що ви 4 роки сиділи за ґратами у Житомирській виправній колонії. Можете це якось пояснити?
Що пояснити? Ну, попався.
Добре, ну, ми вам перетелефонуємо, як визначимося.
Просто я прийшов, скажіть, будь ласка. Для мене це дуже важлива робота.
Дивіться,
Ну, будь ласка, скажіть, ну я прийшов, ви взяли мене на роботу?
ну нам треба радитись, нам треба.
Ну, яка посада?
Прибиральник.